Усім привіт-привіт і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні до мене щось прийшло натхнення і просто дике бажання створити деяких персонажів з хітового серіалу Wednesday. Додивіться це відео до кінця, бо там на вас чекає мій улюблений скрін з цього серіалу та мій сімс варіант тої сцени. А ще я буду розповідати пару цікавих фактів, тож запасайтеся смаколиками і поїхали! Я нарешті додивилась останні серії, ще й світло було більше 12 годин, тому, не гаявши часу, я сіла записувати відео. Звичайно, не все встигла зробити за цей проміжок часу, тому зараз на годиннику 12:30, а отже саме час, щоб озвучити. Ні, ну а що, треба ж тільки бажання. Коротше, я, звісно, гадаю, що ті, хто зайшли переглянути цей відос, вже подивились серіал. Але якщо все ж таки знайдуться, хто не подивився, то не хвилюйтеся, спойлерити я не планую. Взагалі, відтворювати когось з людей по фото для мене трішки в новину. Ну, не спеція в цій справі. Тож не закидуйте капцями, бо я зізналася сама. <laughs> Хоча мені здається, що є в моїх персів якийсь вайб і схожість до оригіналу. До речі, я робила їх без CC-контенту і, так би мовити, працювала з тим, що є. Ні, ну, можна було, звичайно, і позавантажувати чогось, наприклад, зачіску головної героїні, що я спочатку і зробила, але потім то вже треба було і сукні шукати, і все інше. Ну і то вже зовсім не та історія, і не те було би, що я планувала спочатку. Так ще би час змарнувала би. Бо я ж себе знаю, як залізу в той інтернет за чимось конкретним, та й пропаду там на невизначений термін. От я знала завжди, що я шопоголік по життю, але ж я й не уявляла, що то і на доп-контент передається. Ну а потім сиди, Женя, та шукай, який із тисячі файлів ламає тобі гру. Ну, загалом якось так і виходить завжди. А потім я пограю трохи з сісішками і знову хочеться чистенької гри, тому все видаляю. Зараз ви бачите саму Wednesday Адамс. Ну, красопета, блін. Дуже сподобалась Дженна Ортега в цій ролі. До речі, ви знали, що той вірусний танець з Тіктоку актриса вигадала сама та дуже хвилювалась, що епізод вийде провальним, адже вона не хореограф. А за сценарієм її партнер, ну, той, що зіграв Тайлера, мав повторити рухи, але коли побачив, то дуже здивувався. Ну, я б теж, напевно, здивувалася такому танцю. І, коротше, Бьортону сподобалась така реакція, тож він вирішив залишити все так, як ви побачили вже на екрані. Блін, ну я ж обіцяла без спойлерів, сподіваюсь, вибачите. Хоча це скоріш просто цікавий факт. Для Wednesday Я ніяк не могла зупинитися на одному варіанті верха, тому тримайте ще й такі. Це типу більш схожий образ до того, що в серіалі, а це більш стильний, ну наскільки гра дозволила. Це якщо б Ві любила аніме. О, а це Венздей влітку, ну щоб не сильно впарилась. І наостанок, кофтинку в смужку я не знайшла, то нехай будуть хоча б легінси. Коротше, я художник, я так бачу. Що ж, наступний персонаж Енід Синклер. Тут взагалі нічого з костюмів мені не сподобалось, тому наперед скажу, що обрала неформальний одяг, більш-менш таки по стилістиці підходящий. А форму вже за кадром вибрала, хоча досі беруть сумніви, чи показувати вам, <laughs> чи може видалити це зовсім. А от їй, до речі, знайшлась непогана зачіска, навіть з пофарбованими пасмами. Що не сказати про Вензді. Там, на жаль, лише ті косічки, що я обрала, і були. Але хоч я вже думала, що все ж таки не знайду нічого, та поверну ті сісі, що зберігла, фарт був на моєму боці. Ну, чи то розраби заздалегідь знали, що мені таке знадобиться. Ну, не знаю. <laughs> Бо я, наприклад, ту зачіску жодного разу до цього не використала. Тож ось її, так би мовити, зоряний час настав. Якщо комусь знадобляться ці перси, чи може просто сподобаються і ви захочете їх собі в гру, то в описі під відео буде посилання на Google Диск, звідки їх можна завантажити. Енід дуже мила дівчинка, така яскрава, і її образи вони дуже прикольні, хоча сама я б таке в житті, мабуть, не вдягла. Ну, на ті вже роки, знаєте. А от в ті роки <laughs> популярні були трохи інші стилі. Ну, типу субкультури, емо, готи, хтось взагалі таке пам'ятає? Ну, врешті-решт, зараз підлітки все ж таки краще вдягаються. Ну все, нащо я це згадала? Не знаю. Коротше, поїхали далі. На черзі остання Мерилін Торнхілл. Ох, ця Крістіна Річчі. Хто впізнав в ній ту саму Венздей з фільму 91-го року «Сімейка Адамсів» та його продовження. Мали ще й третю частину знімати, але, на жаль, актор, що зіграв батька сімейства, помер, тому через стільки років ми вже бачимо Річчі в іншій ролі. До речі, напишіть у коментарях, як вам її героїня. Я вирішила створити Мерилін саме через акторку. Було приємно її знову побачити в світі Адамсів. Будемо вважати, вона у відео щось типу бонусу. Та й якось за аутфітом було найлегше, бо я вже знала точно, що на неї вдягти. Окуляри, зачіска, здається, теж влучні.
Коротше, я задоволена всіма персонажками, що в мене вийшли, а ви можете оцінити їх у коментарях та поділитися своїми думками та враженнями щодо персонажів та фільму взагалом. А також не забувайте ставити вподобайку та підписуватися. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви не бачили ще моє останнє відео з розпаковкою від таємного Миколайчика, то посилання на нього я залишу десь тут зверху. Сподіваюсь, в мене з'явиться більше можливостей, аби викладати відео частіше, а у вас їх дивитися. Бережіть себе і близьких. Бувайте!